Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми з повторенням. Продовжуємо знайомитися з Scratch та різними алгоритмами. Сьогодні ви з'ясуєте, що таке повторення. Дізнаєтеся про алгоритми з повторенням, а також навчитеся створювати алгоритми з повторенням у середовищі Scratch. Ми також з вами поповнимо наш словничок такими визначеннями, як циклічний процес та алгоритм з повторенням. Перед початком давайте зробимо невеличку логічну розминку, а саме порозгадуємо загадки. Перша загадка звучить так. Завжди знаходиться у роті, а проковтнути ми його не можемо. Про що йде мова, як ви думаєте? Свої відповіді можете писати в коментарях. А от вам невеличка підказка. Це що це, як ви думаєте? Що є в роті, а проковтнути ми його не можемо? Вірно, звичайно, це язик. Дальше, наступне це цвіт. Цвіте на обличчі та зростає від радості. Про що йде мова? Як ви думаєте? Що може у нас розцвітнути на обличчі та зростати від радості? От невеличка підказка. І, звичайно, це посмішка. Добре, молодці, продовжуємо. І ще одна загадка. 5 синів у двох матерів, а ім'я одне всім. Як ви думаєте, про кого це говориться? Складніша, звичайно, загадочка. Підказка. І, звичайно, це пальці на руках. Молодці! А тепер перейдімо і давайте з'ясуємо, що ж таке повторення. Ви, напевне, вже уявляли, що таке повторення. До прикладу, повторення об'єктів можна побачити в орнаментах, на писанках, вишиванках, рушниках, посуді та інших речах. До прикладу, ми бачимо три зображення різних орнаментів. Перший – це геометричний орнамент, другий – рослинний орнамент і третій – тваринний орнамент. Зазвичай такі орнаменти відображають на рушниках ручної роботи вдома. А напишіть, будь ласка, чи є у вас вдома рушник із вишивкою?
Ми спостерігаємо повторення також і в природі. До прикладу, зміна дня і ночі, пори року, опадає і знову розпускається листя та інше. Найбільш поширеною повторенням в природі є зміна року. От, до прикладу, перше зображення в нас. Це осінь, за осінню йде зима, потім весна, літо і знову осінь. Тобто повторюються одні й ті самі пори року. Процеси, які неодноразово повторюються, називають циклічними. От ми з вами й поповнили наш словничковий запас. Отже, циклічні – це ті, які постійно повторюються. У повсякденному житті ви теж стаєте учасниками циклічних процесів. Щодня просинаєтесь, вмиваєтесь, снідаєте, робите зарядку, кожного буднього дня йдете до школи. А що зими святкуєте Новий рік, щоліта відпочиваєте, щороку в певний день святкуєте день свого народження і таке інше. Давайте спробуємо навести приклади повторень у повсякденному житті, або ж з казок чи пісень, або в прислів'ях. До прикладу, з повсякденного життя можна навести такий приклад. Зранку ми встаємо у будній день, йдемо, чистимо зубки, вмиваємось, снідаємо, збираємось і йдемо до школи. Після школи ми повертаємося, обідаємо і виконуємо домашнє завдання. Потім відпочиваємо і вечеряємо і йдемо спати для того, щоб на наступний день в будній все це повторити. Давайте тепер розглянемо безперервне повторення. Що ж це таке? Пригадуєте казку про Котигорошка, яку ми з вами згадували на попередньому уроці? От уявімо, що змій охороняє темницю, у якій ув'язнені брати Котигорошка. І він безперервно літає над цією темницею, так як зображено на малюнку бачимо. Тепер розглянемо модель руху змія. Складемо алгоритм, за яким діє даний змій. Всі ці дії ми також з вами спробуємо виконати і в середовищі Scratch в кінці уроку, так як кожного уроку.
А от і приклад виконання. Алгоритм, у якому передбачено неодноразове виконання певних команд, називають алгоритмом із повторенням або циклічним алгоритмом. У середовищі Scratch алгоритм із безперервним повторенням реалізується за допомогою команди завжди з групи керування. І от така невеличка табличка, що словесно подано, до прикладу, завжди виконуй, переміститись уздовж стіни та повернути ліворуч. Це означає, що алгоритм слід розуміти так. Виконай команду переміститися уздовж стіни і повернути ліворуч, знову виконай ці команди і так далі. І це виконувати постійно. А от блок-схема матиме трішки інший вигляд. Буде в нас дія переміститись уздовж стіни, потім дія повернути ліворуч і повертаємося на початок виконання нашого циклу. Давайте порівняємо блок-схему та відповідну команду із середовища Scratch. Отже, блок-схема має ось такий вигляд, а команда Scratch матиме відповідний вигляд пазлу, де всередині пазлу ми розміщуватимемо команду виконання. І от, створимо за розробленим алгоритмом скрипт. Буде вважатися, що довжина стіни дорівнює 100 кроків. І наш з вами скрипт матиме наступний вигляд. Використовуємо пазл завжди і всередину розміщуємо рух переміститись на 100 кроків і повернути за годинниковою стрілкою на 90. Хочу звернути вашу увагу, що завершити виконання безперервного повторення можна тільки примусовим клацанням кнопки «Зупинити». Інакше зупинити виконання нашого проекту буде неможливо. Розглядаємо ще один алгоритм з умовою. Деякі циклічні процеси відбуваються за певних умов. Наприклад, у будні ви ходите до школи. Так от, алгоритм для виконання матиме наступний вигляд. Завжди виконується, якщо не вихідний, то йти до школи. І от ми бачимо, що завжди виконується, якщо то. Отже, якщо буде вихідний день, то в школу ми не йдемо. За цим алгоритмом команди «йти до школи» виконується тільки за умови, що день, який настав, не вихідний. У середовищі Scratch повторення з умовою можна організувати за допомогою команд «завжди» і «якщо то» з групи керування. Всі ці дії ми з вами обов'язково пропрацюємо. Також давайте повернемось до алгоритму для виконавця змій. Нехай він постійно рухається вздовж стіни, якщо його не торкається чарівним списом. Як спис використовуємо у скрипті, до прикладу, вказівник нашої мишки. Код програми буде наступний, ми його з вами обов'язково пропрацюємо. Якщо ж навести на спрайт, тобто на нашого змія, вказівник миші, спрайт зупиниться і не виконуватиме жодних дій. Якщо відвести вказівник від змія, він продовжить свій рух. Але важливо пам'ятати, що якщо умова істинна, команди алгоритму виконуються. А якщо умова стає хибною, виконання повторення буде призупинятися, і воно відновиться тільки тоді, як знову стане умова істинною. А зараз до скарбнички цікавого. Перші мови програмування з'явилися задовго до появи самих комп'ютерів. Це сталося близько 200 років тому. А саме тоді існували ткацькі верстати й механічні піаніно, що працювали за допомогою програм. А також, чи знали ви, що існують інтерактивні книги, у яких від легкого дотику персонажі та предмети починаються рухатися, видавати звуки та розважати? Сюжети тієї самої історії в рази її повторення можуть змінюватись в залежності від певних умов. Якщо знали або знаєте про такі книги, напишіть мені в коментарях, які ж саме ви зустрічали. А зараз, як я вам і обіцяв, як завжди ми спробуємо виконати практичні завдання. Для цього ми скористаємося інструкційною карткою на сторінці 80 з вашого підручника. І для цього нам потрібно скористатися онлайн-середовищем Scratch, посилання на яке я залишаю в описі під відео. А зараз давайте перейдімо та виконаємо наші завдання.
Розпочнімо виконувати наш проект. Виконаємо ми аж два проекти. Перший проект ми виконаємо для дракона, а другий виконаємо для олівця. А саме виконаємо побудову ось таких ступенів. Для цього скористаємося онлайн-середовищем Scratch. Натиснувши в описі під відео на посилання, ви відкриєте ось таку сторіночку. Натискаємо «Закрити». Першочергово виконаємо для казки Котигорошко. Видаляємо нашого котика і замість котика ми додамо, натиснувши кнопку «Обрати спрайти», ми додамо змія. Шукаємо вниз, прогортуємо і обираємо дракона. Оберемо вкладку «Образи» і виберемо дракона, який летить. Повертаємось вкладка «Код». Обираємо події. Коли натиснуто прапорець, переходимо в керування завжди. Наш дракончик буде рухатись завжди. Потім, якщо то, повертаємося до операторів і обираємо не всередину після якщо, датчики, вкладочка, і обираємо торкається вказівника. От саме верхній. І розміщуємо у ромбик. От таким от чином. Готово. Перейдімо в рух. Оберемо перемістити на 100 кроків. І оберемо повернути проти годинникової стрілки і пишемо 90. Натискаємо на виконання. Бачимо, наш дракончик дуже швидко рухається, ми навіть не встигаємо відстежувати, як він швидко рухається. Коли ми наведемо на нього мишкою, він буде зупинятися в місці, де до нього доторкається мишка. Якщо ми приберемо вказівник мишки, дракончик продовжує рухатися. Зупиняємо проект і виконання завершено. Натискаємо файл і вивантажити на ваш комп'ютер для того, щоб показати цей проект своїм батькам потім. А зараз переходимо до інструкційної картки, а саме до другого нашого з вами проекту. Натискаємо «Перезавантажити». Перезавантажуємо проект.
І розпочинаємо наново. Закриваємо, видаляємо персонажа і додаємо нового персонажа. Нам потрібно знайти персонажа олівця. Уважно прокручуємо смужку прокрутки і шукаємо олівець для того, щоб малювати. От він. Натискаємо. Обрали ми олівця. Але щоб наш олівець розпочав малювати, потрібно додати блок з олівця. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» і обираємо олівець. Готово. От він унизу в нас з'явився. Обираємо вкладку «Події». Коли натиснуто прапорець, потім переходимо в олівець і для початку очистимо всю сцену. Обираємо «Очистити все». Потім задамо розмір олівця. Дивимось «Задати розмір олівця 1» і встановлюємо 5. Обираємо «Опустити олівець», щоб олівець почав малювати. Тепер задаємо повторення постійно. Для цього використовуємо вкладку «Керування», «Завжди» і обираємо «Якщо то». Перейдімо в оператори, обираємо «Не», так як і в попередньому проєкті, і обираємо датчики, торкається вказівника. Готово. Тепер обираємо рух. В нас сказано, що олівець бачимо на дві клітинки. Одна клітинка – це 5 кроків. Отже, на дві клітинки праворуч, потім вгору на 4 клітинки, праворуч на 2 і вгору на 4. Отже, на дві клітинки це на 10 кроків. Він рухається праворуч. Потім повертає проти годинникової стрілки на 90 градусів і рухається вгору на 4 клітинки, тобто на 20 кроків. Потім повертає за годинниковою стрілкою на 90 градусів і продовжує. А давайте зробимо ще так, що кожен цикл він буде змінювати ще колір. Для цього перейдімо в олівець і оберемо змінити колір олівця на 1. У нас на 10.
І замість 10 ми пишемо 30. А тепер запустимо наш проект. І ми бачимо, що наш олівець будує нам ступеньки. Будує, будує, будує до тих пір, доки до нього не доторкнеться вказівник. Зупиняємо проект, все працює. Завантажуємо вивантажити на ваш комп'ютер і цей проект. Проекти не забудьте показати своїм батькам та вчителю і розповісти, чому ви навчились на сьогоднішньому уроці. А зараз повертаємось до уроку. На завершення пропоную вам декілька питань для самоперевірки, на які ви по бажанню можете спробувати дати відповідь. З якими циклічними процесами ви зустрічалися в житті? Що таке алгоритм з повторенням та як можна реалізувати повторення в середовищі Scratch? А також можете скористатися QR-кодом для виконання онлайн-завдань. Також пропоную вам невеличку логічну ще задачку. Равлик за перший день проповз 10 см, а за кожен наступний день він проповзав на 3 см більше. Яку відстань подолав равлик за тиждень? Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Я ж відповідь сьогодні не виставлятиму, тому чекатиму на вашу відповідь в коментарях. Також не забувайте, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Ставимо комп'ютер на паузу, йдемо перепочити 15-20 хвилин. З'їсти канапку або ж випити гарячого чаю. Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником для закріплення сьогоднішнього матеріалу. Перегляньте сторінки 76-80 вашого підручника. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте лишати свої коментарі. До нових зустрічей!